Ну, тут знову з Іринкою <laughs> собі забавляєтеся тут в своїй кімнатці. Так, то ще маленькі ми тут були дітки. Це до Юрчика приїхали <laughs> Танечка з Андрійком. Вони міряли всі свої окуляри. Навіть тигрикові досталися. <laughs> Це якраз родився Юрчик і, мабуть, місяці два. Як Юрчик родився, ми вийшли гуляти. То якраз рання весна. А тут Соломійка бавиться з Юрчиком. Вона вже дівчинка більша. Трошки музику слухали, трошки бавились. Що ти тут робив?
Ми плавали на морі.
Плавали на морі, так. Мама тебе запхала в такий <laughs> кружочок і тебе трошки водичку холодну запхала. Правда, Юрчик трошки скривився, трошки поплакав, не хотів купатися, але треба купатися. Так, це його найулюбленіші гірки. Так, як ці качельки?
А ще боявся веселі гірки.
Веселі гірки, тут Юрчик завжди катався. В рік і в п'ять місяців як сів на веселі гірки, так до сих пір злізти не хоче. Тут ми гуляли, це було навіть, пам'ятаю, свято День Шахтаря. І то ми так пішли тоді гуляти, фонтанчик тоді включили, киця там біля Юрчика мостилася. А тут Юрчик катається на качельках у Львові. Цікаві були дуже качельки. Ну, ми сильно насміялися, як його самого потім лишили в тій качелі. То було дуже багато сміху, <laughs> як ти тут катався, Юра. Маленький був, але витримав.
По синему морю к зеленой земле плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Плыву я сквозь волны и ветер, к единственной маме на свете. Скорей до земли я добраться хочу. Я здесь, я приехал, я ей закричу. Я маме своей закричу. Я маме своей закричу. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Пусть мама услышит, пусть мама придет, пусть мама меня непременно найдет. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети. Ведь так не бывает на свете, чтоб были потеряны дети.
One small step for man.